Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально декілька днів назад, 20 травня, закінчилось минуле IDO на біржі Bybit. Якщо погортати мій телеграм-канал, ви можете знайти мої результати в цьому IDO. Особисто мені вдалося заробити $400 чистими з одного виграшного білету. Крім мене, багато виграшних білетів отримали підписники, дехто заробив $350, дехто 700. В загальному все залежало від того, наскільки швидко ви продали свою алокацію. Декому навіть пощастило отримати не один виграшний білет, а декілька. Це IDO по результатах було досить успішне, багато переможців і непоганий результат з переможного білету. І ось пройшло лише 4 дня, вже біржа Bybit оголосила нове IDO з новими умовами, в новій мережі, з новою кількістю переможців. Про все це в сьогоднішньому відео поговоримо, але лише з тими, хто підписаний на цей YouTube канал і поставить лайк під цим відео. Буду вам за це дуже вдячний. І так, пост, звісно, про це IDO в першу чергу був опублікований в мій телеграм-канал. Посилання на нього ви також знайдете в описі. Обов'язково підпишіться, щоб першим знати таку інформацію. Самі розумієте, це буде для вас корисно. В цьому пості ви можете прочитати всю основну інформацію про нове IDO, і якщо ви брали участь в минулих, для вас не буде нічого складного, і ви одразу зрозумієте, що коли потрібно робити, скільки потрібно закидувати і коли будуть результати. А для того, щоб дізнатись більш детальніше, перейдемо на сторінку Web3, де і в загальному проходять ці IDO. IDO у нас проходить на біржі Bybit. До речі, якщо досі не маєте аккаунта на цій класній біржі, обов'язково реєструйте, моє партнерське посилання в описі, за ним отримайте всі можливі знижки і бонуси, які пропонує біржа для своїх новачків. Зареєструвались, нічого складного немає. І у вас ось тут зверху є біржа і Web3. На телефоні так само у вас є одразу біржа і є вкладка на головній сторінці Web3. Можливо, десь тут залишу скріншот, як вона виглядає. Вам потрібно переключитись з біржі у вкладку Web3, тому що IDO проходить саме тут і саме сюди ми будемо закидувати наші кошти для участі. У вас спочатку буде сторінка для того, щоб створити свій гаманець. Там натиснете, що ви зі всім згідні, і створюєте свій Web3 гаманець на біржі Bybit. Після того ми шукаємо ось таку сторінку «Отримайте», є IDO, і тут ми вже зможемо ознайомитись з усіма деталями нового IDO. Знизу у нас є завершені проекти, де ми можемо розглянути результати минулих IDO, скільки вдавалось заробити, скільки приблизно там було учасників. А ось тут актуальні проекти, про які ми сьогодні поговоримо. Це є проект мережі Arbitrum. Одразу натискаємо переглянути детальну інформацію. Я вже підписався, тут у вас буде кнопка підписатись, натиснете на неї і вам виб'є ваш номер лотерейного білету, який потім візьме участь в цій лотереї. Тут одразу у нас є весь ланцюжок, що і коли буде відбуватись, період підписки, період знімки балансу і лотерея. Період підписки у нас буде тривати ще 3 дня, майже 4. За цей час нам всього-навсього потрібно перейти сюди, підписатись і поповнити свій гаманець для того, щоб відповідати умовам цього IDO і взяти участь в лотереї. Поповнювати нам потрібно на 300 USDT, це мінімально в мережі Arbitrum. Бажано поповнити там 302-305, щоб було з запасом. І все, після цього ви будете відповідати вимогам цього IDO і зможете взяти участь в лотереї. Поповнювати треба в мережі Arbitrum One. Зараз перейдемо до поповнення детальніше, а поки що пройдемо ще по тій сторінці. Коли ви поповните, ось тут у вас є сторінка знімки балансів, натискаєте на неї, і у вас буде зелена така табличка, як в мене. Баланс вашого гаманця поки що відповідає вимогам. Якщо ви не поповнили або поповнили неправильно, у вас буде тут така жовта або червона табличка. Потім, коли почнеться період знімки балансів, ось тут буде кожен знімок відображатись, дата і скільки у вас на балансі. Період знімків у нас розпочинається 28 травня, і до 28 травня потрібно поповнити 300 USDT в мережі Arbitrum One. Якщо ви пропустите хоча б один знімок, ви участь взяти не зможете. Потрібно поповнювати до. Перший знімок 28 травня в 13:00. Тут ми бачимо, скільки в загальному буде виграшних білетів. 3000 – це рекордна кількість переможних білетів за весь час. Скільки я беру участь в цих IDO, стільки ще не було. І це радує, тому що, самі розумієте, буде більше переможців серед нас. Самому, можливо, вдасться отримати не один виграшний білет, тому це круто. На один виграшний білет ми отримаємо алокацію на 100 USDT. Що це означає? Коли буде закінчення цього IDO, коли буде лотерея, ми перейдемо на цю сторінку. Тут буде кнопка "Перевірити результати", і вам виб'є, чи ваш білет переможний чи ні. Там все зрозуміло, навіть показувати не потрібно. Хоча, може, і на це скрін вам закріплю. Якщо він переможний, ви натискаєте "Викупити алокацію", з ваших 300 USDT зніметься 100 і за них купиться ось ця монета по ціні 4,5 цента. В цей час ця монета вже заліститься на біржі Bybit, вже вона буде там торгуватись. В 100% минулих IDO вона коштувала набагато більше. Це може бути 10 центів, це може бути навіть 50 і 70 центів. Були такі випадки, звісно, зараз ринок не дуже, тому мало шансів, що вийде аж настільки іксів. Але спокійно 15-30 центів та монета може коштувати. І самі розумієте, купили за 100 USDT, а зможете продати за 600, 500, можливо і 1000 USDT. Ось в цьому і полягає ваш прибуток. Але для цього потрібно отримати виграшний білет. Тут же, самі розумієте, треба трохи везіння. Але хто не бере участь, тому ніколи не пощастить, а хто хоча б з одного аккаунта бере участь, все одно має якісь шанси перемогти. В даному випадку ці шанси будуть навіть досить непогані. Ось тут у нас є ще така штука, як додаткові білети. Я робив такий експеримент, показував це в минулих відео про IDO, що робив на кожен аккаунт додатковий білет і дивився, чи це реально буде давати мені більше шанси. І результат одного з минулих IDO, правда, не дуже успішних, показав, що це реально дає більше шансів. Я заходив на 20 аккаунтів, на кожному робив два додаткових білета, робив свап на $1000, зараз покажу, як я це буду робити. І мав на кожному аккаунті по 3 білета і отримав цілих 5 переможних білетів. Це дуже багато, мало в кого стільки було. Правда, там з одного виграшного білета виходило всього-навсього до 100 USDT чистими заробити. Але хоч так. Тому і в цьому IDO я буду робити додаткові білети. Ви тут можете побачити, які в нас є варіанти: запросити друга на Bybit і за це отримати 5 білетів, але для цього потрібно запросити 5 друзів і щоб вони виконали умови. Тут ви можете все почитати, що ваші друзі мають зробити, щоб стати схваленим рефералом. Далі в нас є внести на аккаунт Bybit Суму чистих депозитів не менше 100 доларів, це вносити на біржу Bybit, а не на гаманець потрібно. Це також пропускаю всього-навсього 0,6 білета. Додати в стейкінг 300 доларів, це також пропускаю всього-навсього 0,3 білета за досить таке непросте завдання. А ось це я обов'язково зроблю, закину на свої аккаунти трошки більше USDT і зроблю свапів на суму 1000 доларів. Також, якщо ви новий користувач і ніколи не брали участь в IDO, вам Bybit одразу дасть плюс 0,4 білета, і це, як показує практика, реально дає трошки більші шанси. Так, це зрозуміло, давайте перейдемо в активи. Як бачите, на моєму гаманці вже є 500 USDT. Я поповнив 500 для того, щоб зробити свапи всього одною покупкою і одною продажею. Зараз це покажу. Ви ж робіть, як вважаєте за правильно, можете поповнити 500 USDT так само, як я, і зробити свапи, і 200 потім вивести. І залишити 300 для того, щоб підлягати умовам. А можете поповнити на 300 USDT, зробити дві покупки і дві продажі. Таким чином ви зробите об'єму більше ніж 1000 доларів і отримаєте ці два додаткових білета і не будете нічого виводити. Я зробив так, вважаю, що так буде краще. Вносити депозит дуже просто, натискаєте внести депозит, переходите на свою біржу. Я, скоріше за все, це буду робити з біржі Binance, тому що там одна з найменших комісій до 20 центів в мережі Arbitrum One можна виводити USDT. Також можна користуватись BingX, там комісія 50 центів. Крім того, в умовах це не прописано, на кожен ваш гаманець потрібно поповнити декілька центів в Arbitrum One в монеті Ethereum для того, щоб мати на комісію. Так як це є гаманець, якщо ви користувались іншими гаманцями, ви маєте знати, що кожній мережі потрібна основна монета мережі для комісії. В мережі Arbitrum One це є Ethereum, в мережі Arbitrum One. Тому так само заходите на Binance або на BingX, тут я вам залишу скрини, які там є комісії. Там взагалі дуже мало, на Binance там до 10 центів комісія. І ми можемо закинути мінімально 2,5 долара ефіри сюди. В BingX на мінімальний вивід набагато менший, 40 центів, але комісія така сама. Тому маєте варіант: або кидаєте більше і з меншою комісією, або кидаєте менше з більшою комісією. Я буду скоріше за все використовувати біржу BingX. Якщо досі не маєте, до речі, на ній аккаунта, посилання також залишаю в описі. Досить зручно з цієї біржі виводити, тому що там в багатьох мережах є одна з найменших комісій. Все досить просто, якщо ви до цього поповнювали якісь біржі, для вас не буде нічого нового і ви спокійно сюди заведете і USDT, і ефір. 50 центів на моєму гаманці, як бачите, є. Це ще залишилось з минулих IDO, і цього мені буде достатньо, і ще залишиться на наступні. Так, давайте покажу, як я буду робити додаткові білети. Натискаємо свапи, ось тут є. Шукаємо наші USDT, вибираємо зверху USDT, знизу вибираємо USDC, пишу максимум, тут знизу дає прослизання, вибираю 0.02, 0.2, ось так. Бачите, що комісія дуже маленька, але буде трохи прослизання. Я свапаю 501 USDT і 81 цент. Зараз подивимось, скільки вийде після одного круга. Натискаємо обмін, підтвердити. Дуже швидко свап пройшов, повертаюсь назад, натискаю ось ці стрілки. У нас повертається на USDC і свапаю назад USDC Arbitrum One в USDT. Вже є 501, як бачите, вже менше, це вже таке прослизання просто. Натискаю обмін. Комісія дуже мінімальна, просто буде менше USDT. Все, обмін пройшов. Повертаємось назад, бачимо, що в мене вже є USDT. Я свапнув USDC, повернув назад, таким чином зробив 1000 об'єму, що відповідає вимогам для отримання плюс двох білетів, і таким чином збільшу свої шанси отримати переможний білет в цьому IDO. Пише, що в мене 501,81 так як було, але це ще просто не оновилось. Можливо, зараз багато людей поповнює, тому трошки глючить Web3. В загальному за такий свап в одну і другу сторону я мав би потратити $1. Після цього я зараз натисну виведення, введу адресу, на яку мені потрібно вивести. Можна зробити на аккаунт фінансування Bybit, а можна на аккаунт іншої біржі. До речі, вчора на моєму YouTube каналі вийшло відео, як не спалити свою ферму аккаунтів. Якщо ви маєте не один аккаунт на біржі Bybit, не можна виводити на одну адресу іншої біржі з багатьох аккаунтів. Як це правильно робити, я показував в цьому відео. Можете переглянути, воно буде для вас корисно, якщо ви плануєте робити мультиаккаунти або вже починаєте цим займатися. Обов'язково перегляньте, щоб не допускати цієї помилки і не спалити свою, так би мовити, ферму аккаунтів. 200 я виведу для того, щоб ще мати на наступні аккаунти, а 300 залишу і буду відповідати вимогам цього IDO. Давайте перейдемо назад. Мені здається, що я вже все вам пояснив, все постарався коротко, не затягувати, саме основне сказати. Якщо детальніше хочете почитати, переходьте на цю сторінку, тут є правила і умови, по всьому можна перейтись, але основне в цьому відео я вам сказав. До 28 травня 13:00 поповніть свій аккаунт на 300 USDT в мережі Arbitrum One. 31 травня у нас буде лотерея, 13:15 ми зможемо перевірити, чи наш білет переможний, чи ні. Додаткові білети можете робити, можете і не робити. Це на ваш вибір. На даний час вже є 1900 учасників, які підписались. До кінця цього IDO я очікую в районі 65 учасників. Давайте ще швидко подивимось, яка приблизно може бути проходка, якщо буде стільки учасників. 3000 переможців множимо на 100, ділимо цю кількість на 65 тисяч учасників, що є по моїх прогнозах. Виходить, що шанс перемогти з одного аккаунта буде приблизно 5%. Як на мою думку, це є досить непогано. Хто бере участь в цих IDO вже давно, з лютого березня, знає, що колись шанси були 0,5-0,2% на один аккаунт, а тепер цілих 5%, і це не є аж так мало. Ось таке відео получилось. Не забувайте написати будь-який коментар для просування україномовного контенту, не забувайте підписатись, поставити лайк, не забувайте про телеграм-канал, адже там вся інформація виходить вперше і він буде для вас точно корисним. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.